Система поиска активирована.
Це ти ще в бою не був. Ні.
Руки немає, але дірка у другій.
Не він. Ноги перебиті.
Секретний фронт. Сьогодні двадцята двадцять, I C T V.
При перших ознаках застуди Резістол. Резістол захищає від вірусів та бактерій. Резістол послаблює симптоми застуди та попереджує розвиток ускладнень. Резістол – рослинний захист від застуди та ускладнень.
Велика Мілка. Шари смачних інгредієнтів укриті ніжним молочним шоколадом Мілка. Максимум у кожному моменті.
Чорні цятки – справжня драма. Спробуй Гарньєр чиста шкіра три в одному з вугіллям. Використовуй як гель, скраб або маску. Містить саліцилову кислоту та вугілля. Доведена ефективність вже після тижня використання. Не драматизуй. Гарньєр чиста шкіра три в одному. Від Гарньєр природно.
Cool Blondes. Спробуй Сйоз. З блонд пігментами. Проти жовтизни. Система проти пошкоджень. Сйоз. Волосся як після салону.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – поверни свою впевненість.
А може, ну його це все? І купимо річну передплату Мегого зі знижкою тридцять три відсотки?
Це таке чому раніше не казав?
Стільки прем'єр ще не передивлено.
Мегого. І вдома краще.
Зустрічайте нові Лейс з добірної картоплі зі смаком запеченого в тандирі соковитого м'яса по-східному. Спробуй новинку.
Ергоферон – це боротьба з вірусами, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини.
Коли є гроші є, всі стають такі хороші, гроші.
Є гроші. Доступна позика онлайн.
Потрібна концентрація? Заряди свіжістю з Холс.
Один, два, три, тридцять шість, тридцять сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто.
У садочку новинка сто відсотків сік. Натуральний від природи без додавання цукру, барвників і консервантів. Новий садочок сто відсотків натуральний на всі сто.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
У Київстар домашній інтернет, телебачення і мобільний все разом дешевше виходить.
В інтернеті посидиш, а не ось це от.
Підключай домашній інтернет, мобільний і Київстар ТВ. Все разом майже за півціни.
Перфетто. Кава – це Делонгі.
Інновація від Philips. Електростанок OneBlade. Голить волосся, а не шкіру. Унікальні двосторонні леза роблять двісті рухів за секунду, тому зрізають волоски без порізів і подразнень. А також змінює насадки та стилі. Philips OneBlade. Голить волосся, а не шкіру.
Болить горло? Застосуйте
Солодкий шматочок турботи у роті.
Шонен.
Твій улюблений одяг втрачає колір? Не купуй щоразу новий. Дбаймо про те, що маємо з новими капсулами «Перволь відновлення та догляд». Капсула оновлює кольори та розгладжує волокна, щоб твій одяг служив довше. Переосмисли моду. Нова? Ні. Випрана з капсулами «Перволь». Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Зустрічайте абсолютно новий Nissan Juke.
Every street is a road trip. Every sight we see, we feel alive.
Афлубін Плюс від будь-якого кашлю.
З чим бореться Colgate Total протягом дванадцяти годин? А. Бактерії, Б. Лід, В. Цукор.
Я знаю, але давайте запитаємо в експерта.
Colgate Total бореться з бактеріями, основною причиною проблем із ротовою порожниною.
Мама, а це що?
Шановні пані та панове, по лівому борту ви можете спостерігати, як це те розпирає від техніки та величезної вигоди.
Просто магазиніще. Це те, центр техніки у кожному епіцентрі.
Відкрити власну справу онлайн.
З O L X легко.
O L X. Знай де.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Соня знайшла класну машинку в наявності, а її
нема. Буде через три місяці.
Соня не розгубилась і написала відгук на Авторія. Менеджер Саша прочитав і зробив, що було чесно. А це все твій відгук, Сонь. Авторія. Перевірено людьми.
Дощ у вихідні. Круто, бо ми вдома всією сім'єю. Круто куштувати улюблені страви.
Круто користуватися райф-карткою Visa Gold та отримати кешбек. Та ще крутіше – виграти квартиру. Райф. Так простіше.
Так і знав, що вибереш сир.
Млинці Еліка зберігають твій час для насправді важливих питань. Вже готові, вже смачні. Еліка. Елікатні радощі життя.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
Купуйте в Метро, святкуйте в ресторані. Поспішіть, знижка до п'ятдесят відсотків на абсолютно всі цукерки в коробках. Метро. Опт для всіх.
Чорна карта туди, чорна карта сюди. Потім налити зверху води.
Чорна карта туди, чорна карта сюди.
Потім налити зверху води. Чорна карта. Готуй, смакуй легко.
Не зупиняйся з Німідгель. Німідгель, щоб рухатись. Німідгель, щоб перемагати. Німідгель, щоб як колись у молодості. Щоб життя не ставало на паузу. Німідгель.
Увага! Імпортер знизив відпускну ціну на Німідгель. Запитуйте, чи знизилась ціна в аптеках.
Зустрічайте квантову революцію у світі зображення на екрані Neo Q L E D вісім К. Неперевершені кольори та ще тонші рамки. Досконалість – це Neo Q L E D вісім К. Samsung.
Щоб хворі діти і батьки були разом, фундація «Дім Рональда Макдональда» створює сімейні кімнати, а Макдональдс проводить благодійну акцію «Долонька щастя». Купуйте долоньку щастя в Макдональдс. Підтримайте сімейні кімнати.
Для боротьби імунітету з хворобами, в тому числі з застудою та грипом, в нагоді стане Аскоцин. Цинк та вітамін С активують імунітет разом. Аскоцин. Імунітет активовано. Аскоцин.
Поїздку налаштувала під себе, себе налаштувала під бізнес акулу. Уклон. Твій рух, твої правила.
Кохання з першого фарбування – це кастинг крем глос. Крем-фарба без аміаку, що доглядає за волоссям. Моє волосся таке сяюче-сяюче, адже фарба надає йому блиск. Приміряй відтінки онлайн та обирай свій. Кастинг крем глос від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Пральна машина ел джі з функцією пари всього за дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Мебікар ай сі. Стрес не для тебе. Мебікар ай сі. Завжди є план Б.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Новий Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Новий Бреф Brilliant Gel. Все в одному. Просто блискуче.
В мене щетина росте щодня. Поголився – відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі й титанові леза для ультрагладкого гоління. Bic Hybrid Flex для ще кращого гоління. Тепер картриджі окремо.
Цистит гальмує твоє життя? Комплексний рослинний препарат Уролесан. Уролесан знімає запалення, спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан – твоя свобода від циститу.
Дільничний з Д В Р З. Новий сезон. Сьогодні двадцять перша тридцять, I C T V.
За кредитами в Кредит Маркет.
Вихідні зі своїми. Неділя двадцять перша п'ятнадцять, I C T V.
Ранок у великому місті.
Тепер ти знаєш.
Вівторок, п'ятниця, шоста тридцять, I C T V.
Пасажири, проходимо на посадку. Авіаселс. Пошук авіаквитків.
Олда, мабуть, найщасливіший козлик у Чехії. Адже з особливою турботою про нього дбає усе наше містечко. А тепер уявіть, як ми дбаємо про справу всього нашого життя. Дбаємо по-чеськи.
Райф. Так простіше.
Поїздку налаштувала під себе, себе налаштувала під бізнес акулу. Уклон. Твій рух, твої правила.
шістсот років закоханості у життя.
Жінко, що робити, коли серце прихопило?
Кратал! Він заспокоює серце і нерви.
Чув?
Кратал з турботою та любов'ю до серця і судин.
Домашні гаджети.
Об'єднуємо всю країну, щоб разом підтримати команду левів у вирішальних матчах. Національний спонсор збірної команди України з футболу. Мільйони українців. Одна збірна.
Нові викриття секретного фронту. Чому математики не грають в лотерею? Секретний фронт сьогодні двадцята двадцять I C T V. Цієї осені слідуй за зіркою I C T V.
Все, батя, світить тобі. Другий сезон.
За що? Прем'єра Юрчишини. Новий сезон на I C T V. Разом краще.
Стоямба.
Прем'єра.
Якийсь ти дивний мент. Не такий, як всі. Не злий.
Ні, я не можу, у мене тут питки.
Дільничний з Д В Р З. Новий сезон. Сьогодні двадцять перша тридцять I C T V.
Стрес? Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс на фізіологічному рівні допомагає зняти тривожність, стрес і напругу. Гліцисед Макс. Скинь стрес. Будь собою.